А оце, бачу, стрічка, це також щось від волонтерів, напевно.
Це від дітей. Ем, коли все стає е, якось так, ну тому що коли ти воюєш тільки в повномасштабній війні три з половиною роки, е, в тебе палітра всередині відчуттів, вона постійно змінюється. Е, і коли мотивація знижується, або коли дуже тяжко, ти дивишся на цю стрічку, і мені згадуються ті маленькі ручки, які їх заплітали. І я розумію, як ми воюємо, для кого ми воюємо, для чого ми воюємо. Це те, що не дає ніколи падати мотивації. Зрозумів. Добре, поняв, прийняв. Дякую. Да, па.